Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про щось дуже важливе – безпеку харчування. Чи знаєте ви, що багато людей щороку хворіють через зіпсовані продукти? Це дуже багато. Тож давайте розглянемо кілька ключових моментів, які вам потрібно знати, щоб ваша їжа була безпечною. По-перше, перехресне забруднення. Це відбувається, коли шкідливі бактерії поширюються з одного продукту на інший. Завжди використовуйте окремі обробні дошки для сирого м'яса та овочів. І не забувайте ретельно мити руки та посуд. Далі поговоримо про небезпечну зону. Бактерії швидко розмножуються при температурі від 4 градусів до 60 градусів. Тому переконайтеся, що гарячі страви залишаються гарячими, а холодні – холодними. Використовуйте харчовий термометр, щоб переконатися, що ваші страви досягли правильної температури перед подачею. Тепер ви можете подумати, що залишки їжі не шкідливі, але якщо їх неправильно зберігати, вони можуть стати розсадником бактерій. Зберігайте залишки їжі в герметичних контейнерах та ставте в холодильник протягом 2 годин, а якщо сумніваєтеся, краще викиньте. Нарешті, давайте обговоримо правильне приготування їжі. Недоварена їжа може містити шкідливі бактерії, такі як кишкова паличка та сальмонела. Завжди готуйте м'ясо до рекомендованої внутрішньої температури. Перегляньте надійні джерела інформації для отримання рекомендацій. Безпека харчування – це відповідальність кожного. Дотримуючись цих простих порад, ви можете захистити себе та своїх близьких від харчових отруєнь. Будьте здорові та смачного! Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб отримувати більше порад щодо здорового та безпечного способу життя. До зустрічі наступного разу!